До Террі Пратчетта беремо ось таку закладиночку. Вона не дуже новорічна, але зелененька. Я думаю, буде гарно. І беремо стікери. Зараз виберемо, які підходять найбільше. Щось типу цього. Хай буде. За той час, поки я подорожувала, в мене, як виявилось, не було часу, щоб я все підзняла, все детально, тому я приїхала додому і вирішила, що я зніму одне таке класне відео і розповім вже про ті книжки, про які я хотіла, які я, в принципі, трошки підзнімала, розповім вам зараз. Тож, перша книжка, яку я, з якої я починала рік, це Террі Пратчетт «Батько Вепр». І це настільки смішна книжка, це настільки вона якась така життєствердна, життєрадісна. Там дуже багато класних таких жартів, влучних, не дуже. Я давно хотіла вже це спробувати, саме читати книжку так, як мені хочеться, писати там якісь свої нотатки, але от Не знаю, перемагало в мені оце те, що це ж книжка, в ній не можна писати, вона має бути красивою. І максимум, що я там з нею робила, це наклеювала стікери. Літом пару книжок я декілька цитат підкреслювала. От, але не зайшло в мене дуже сильно далеко з тими книжками, тому я вирішила спробувати на цій. І це вийшло таке стовідсоткове попадання, тому що там було що підкреслювати, саме таке смішне, такі жарти, от те, що мені подобалося, такі якісь саме цікаві моменти. Прикольний такий хід, як на мене, це те, що в книжках Террі Пратчетта те, що говорить смерть, воно виділено все великими літерами, і тут не можна загубитися, де чия репліка, от смерть її видно завжди. І смерть якраз такий центральний персонаж, головний персонаж, навколо якого і відбуваються всі ці події, тому що батько вепр зникає, і стається так, що хтось має розносити подарунки, і смерть бере на себе цю роль і намагається стати оцим батьком вепром, цим типу, типу Сантою, і роздавати подарунки. Але, виявляється, це набагато складніше завдання, тому що смерть, вона беземоційна, вона холодна, вона така дуже практична, прагматична. От, а для того, щоб роздавати подарунки, треба бути таким дуже душевним, люб'язним, привітним, що є абсолютною протилежністю. І було дуже багато таких смішних моментів, типу як коли смерть вдавала батька вепра і казала «хоу-хоу-хоу», ну, типу, наслідуючи його. І йому говорили, що ні, ти говориш <laughs> дуже страшно, і діти від тебе просто втечуть, але все рівно смерть багато разів говорив це, повторював, намагаючись якось там зм'якшити свою інтонацію. Ну, це загалом дуже смішно. І ще такий цікавий момент тут є смерть мишей. І ця мишка маленька, вона ходить теж із косою. І перед Новим роком до цієї коси прикріпили таку сніжинку. Ніби смерть, вона має забирати життя, але є таку маленьку сніжиночку до коси зробили. І ну, теж це виглядає дуже кумедно, особливо коли читаєш це в контексті. Ще в цій книжці є дівчина. Я не буду говорити, ким вона є саме смерті, але вона дуже пов'язана із смертю. І вона хоче якомога сильніше віддалитися від цього, вона хоче жити звичайним життям. От. Але так стається, що це все її притягує, це все потойбічне, все дуже сильно притягує її. І теж Насправді дуже цікаво читати цю книжку. І я зараз думаю, як би про це розповісти, але без спойлерів. І напевно скажу, що все-таки варто читати її. Варто читати, можна навіть з ручкою, якщо у вас вона десь близенько є, тому що там дуже багато таких реально смішних моментів, над якими е, хочеться посміятися. Угу. Наступна книжка, яку ми придбали в Рівному, і в більшості я її читала в Карпатах, це Шехан Керунатілака «Сім місяців Маалі Алмейди». Це книжка буде розповідати нам про дуже далеку нам Шрі-Ланку. У двадцять другому році ця книжка отримала Букера. По-різному можна до Букера відноситись, але тим не менше <clears throat> факт цієї премії є в цій книжці. Я ніколи не читала цього автора, мені було дуже цікаво, саме от коли я побачила, що ця книжка виходить, я, мені сподобалась, по-перше, обкладинка, не буду, не буду приховувати, але зацікавилася тим саме, що ця книжка все-таки Написана представником Шрі-Ланки. Я не знаю, я не можу пригадати зараз, можливо, я і читала когось, але, по-моєму, ні. По-моєму, не читала я нікого із того регіону, тому було досить цікаво, про що буде розповідати нам ця книжка. Досить така заплутана історія, з потойбіччям пов'язана. Знову, початок року в мене чомусь пов'язаний з потойбіччям. І буде вона нам розповідати про фотожурналіста, який просинається у міжсвітті. Це щось типу якогось чистилища. Малі, цей головний герой, він розуміє, що він помер. Він просинається в черзі до якоїсь адміністраторки, теж там якась велика черга померлих, а там велика черга, тому що події основні будуть розгортатися в нас в Коломбо, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, саме тоді, коли на Шрі-Ланці була громадянська війна. І дуже багато смертей, дуже складна така політична ситуація. Тоді, як виявляється, була на Шрі-Ланці. Я взагалі, поки не прочитала цю книжку, я якось не знала цього. У нашого головного героя є сім місяців. На людський відлік часу це типу як сім днів, і за цей період він має якби розслідувати своє вбивство, те, що його вбили, розчленували і втопили в озері. Я навіть собі відмічала, наскільки тут в цей період було багато різних партій, політичних угрупувань, державних, недержавних. От тут вони всі перераховуються, і це йде на наступну сторіночку, ось тут. І це все різні організації, якісь миротворчі сили, політичні сили, і вони всі між собою якби ворогують. І через це дуже багато смертей є на Шрі-Ланці. Коли я купувала цю книжку, то я думала, насправді, що мені буде трошки важкувато читати, тому що, ну, теж період війни описується, і тут часто в деталях розписується, що з тими людьми робили, описуються фотографії, які робив цей журналіст, фотограф. І коли я прочитала вже цю книжку, то я скажу, що вона дуже цікава. Не, не дарма я її купила, не дарма я її прочитала, я рекомендую. Я рекомендую цю книжку, тому що вона досить цікава, тут описує, якось так автор описує все це цікаво, якось так поєднує ем, цей період, е, коли е, Маалі знаходиться е, ну, в цьому міжсвітті і що відбувається паралельно на землі, що там його батьки роблять, що там його якісь друзі роблять і що намагається зробити він. От, і е, цікавий момент якраз тут в тому, що е, його завдання якось вплинути е, на саму, на саме розслідування його вбивства, підштовхнути своїх рідних, е, щоб вони знайшли певні фотографії, які можуть змінити долю е, всієї Шрі-Ланки, весь е, хід цієї війни. От, власне, через це його ж і вбили. І що він буде робити, щоб якось зв'язатися із своїми рідними, от, щоб якось вплинути на цю ситуацію, хоча все там буде йти, умовно, проти нього. І тут є такий цікавий момент, що померлі душі, вони можуть, ну, типу, нашіптувати живим. І одна померла, одна померла людина якраз і каже, що треба їм всім понашіптувати, треба якось впливати на цю всю події, на, на ці всі події. Ну, власне, не буду багато розповідати, не буду багато спойлерити, тому що тут дійсно є про що читати. Друга половина книжки, не хочу про неї розповідати, тому що це будуть великі спойлери, от, і буде нецікаво читати. Зараз можу сказати тільки те, що це великий лайк, мені вона подобається, і моя рекомендація вам. І вже так сталося, що сьогодні прийшла посилочка, я замовляла дві прекрасні книжечки, і з вами зараз відкрию цю посилочку і, і покажу, що я накупила. Перша книжечка, я хотіла її прочитати, напевно, рік, може більше. Це «Сім чоловіків Евелін Х'юго». Я хотіла її прочитати ще і в минулому році, теж вона в мене там в різних планах була. От я її зараз відкрила, от така досить прикольна. Тут такий красивий форзац. І вона така золота. Такий золотий зріз, дуже гарна, дуже красива. Хочу прочитати найближчим часом її. Вона нам буде розповідати про Евелін Х'юго. Це такий альтернативний світ, який придумала Тейлор Дженкінс Рід. І Герої різних книжок, вони в неї якось переплітаються. Хтось є другорядним персонажем в цій книжці, потім про нього чи про неї буде йти там наступна книжка, багато книжок у цієї авторки, і якось цей світ переплітається в неї. Тут йтиметься про Евелін Г'юго, якусь актрису, наскільки я пам'ятаю, про її сімох чоловіків і про її життя. Вона буде давати інтерв'ю якійсь молодій журналістці, яка теж буде якимсь чином пов'язана із нею. Я думаю, що це якась буде її родичка, можливо, якась онучка. Ну, це моє припущення, може й ні. І наступна книжка. Я її дуже хотіла, теж я її хотіла купити ще на день народження минулого року, але не купила, це «Звабливі речі». І ця книжка буде нам розповідати про двох жінок, про Ванессу, це буде багата спадкоємиця якась, і про дівчину Ніну, яка отримала диплом бакалавра з історії мистецтв, тобто вона дуже сильно розбирається в мистецтві, але якось життя їй не складується, і вона починає красти у багатіїв різний антикваріат. Вона проникає до них додому, якось втирається в довіру. От. І долі цих дівчат якось перетнуться. От якраз тут в анотації написано на холодному, на холодних берегах озера Тахо. І, тобто, починається вона все-таки взимку. І щось буде тут відбуватися таке дуже цікаве. Тому, якщо вам теж припала до душі ця книжечка, і ще в неї такий дуже красивий зріз, то купуйте, читайте. Ось, власне, це все на сьогодні, про що я хотіла розповісти. І якщо вам сподобалось це відео, то не забувайте поставити лайк під цим відео, написати коментар, підтримувати цей канал своїми лайками і коментарями, тому що саме завдяки вам, саме завдяки вашій підтримці і розвивається мій YouTube. Зустрінемось уже з вами зовсім-зовсім скоро. Тепер відео будуть виходити набагато частіше. Тож, до нових зустрічей!